Серед викликів і завдань, які стоять сьогодні перед країною, перед органами влади, є кілька найголовніших. Це імплементація міжнародного законодавства, зокрема Гаазької конвенції, двох її протоколів і багатьох інших міжнародних рішень, пов'язаних з забезпеченням охорони культурної спадщини. Це завершення процесів щодо оцифровування об'єктів культурної спадщини і запровадження діджиталізації як взагалі форми діяльності в цій сфері. Це підготовка спеціалістів, які б у нас були на момент завершення війни для того, щоб розпочати і проводити роботи з реставрації, відновлення і ефективного використання об'єктів культурної спадщини. Серед інших завдань це привернення уваги міжнародного співтовариства до наших проблем, залучення їх ресурсу інтелектуального, фінансового, технологічного, щоб ми могли використати найкращі сучасні розробки в сфері збереження, охорони та відновлення культурної спадщини. Також ми розраховуємо, що численні свідчення про умисні пошкодження об'єктів культурної спадщини з боку країни-агресора додадуть міжнародному співтовариству додаткових не тільки емоцій, але й додаткових правових підстав для засудження країни-агресора, застосування ще більшої кількості санкцій і, врешті-решт, настільки потужного впливу, щоб це допомогло нам завершити війну перемогою країни, отримати ем, необхідні, важливі нам, для нас в майбутньому репараційні виплати, відшкодування, звичайно, засудити практику збройної агресії і пошкодження елементів культури нації і вийти на режим відновлення, режим розбудови України в мирному форматі. Україна ратифікувала Гаазьку конвенцію, ратифікувала два протоколи до неї, і це вже є норма українського законодавства. Проте ми мусимо інші нормативні акти, які сьогодні регулюють наше життя, як то закони у сфері культурної спадщини, деякі документи підзаконного характеру, прийняті урядом, привести у відповідність до Гаазької конвенції. Ця робота розпочата, але не завершена. І сьогодні, як ніколи, актуально прискорити ці всі процеси. Це буде одне з ключових завдань, саме вирішення всіх наших сьогодні проблем щодо удосконалення і модернізації українського законодавства в сфері культурної спадщини відповідно до викликів сьогодення.
Світова практика говорить нам про те, що міжнародне співтовариство і люди, звичайно, не сприймають руйнації пам'яток, руйнації культурної спадщини, взагалі війни. Але як запобігти цьому на рівні законів? Ми бачимо, на жаль, що країна, яка приймає рішення щодо здійснення збройної агресії, вона нехтує міжнародним законодавством. І наразі для нас важливо, щоб не просто міжнародне право в сфері охорони культурної спадщини було прийнято, було застосовано в житті, імплементовано різними країнами, а щоб були певні запобіжники щодо його порушення. І вони, на жаль, лежать вже не в сфері гуманітарній і не в сфері пам'яткоохоронної діяльності. За покарання міжнародного законодавства, за вчинення злочинів проти людства, проти світової культури, ми не маємо, на жаль, на сьогоднішній день дієвої системи покарань і упередження. Це теж серйозний виклик, він, можливо, виходить вже за рамки нашої сьогоднішньої конференції, але наші міжнародні партнери присутні тут, і ми самі, роблячи висновки, будемо говорити на цю тему в, на майданчиках Організації Об'єднаних Націй, ЮНЕСКО тощо. Тому що мати добрий закон – це прекрасно, але ще краще мати інструмент захисту його норм. Тому такі речі, як санкції, як правові економічні обмеження держав, які дозволяють собі нехтувати міжнародним правом, мають бути невід'ємною складовою самого пам'яткоохоронного міжнародного законодавства. Допоки цього немає, так як ми б цього бажали. Тому наша робота, в тому числі і питання, які піднімаються на цій конференції, буде пов'язана з тим, щоб доносити до міжнародного співтовариства конкретних країн необхідність розробки і каральних, на жаль, факторів і профілактики, якщо можна так сказати, вчинення злочинів проти людства і проти світової культури.